Як боротися з своїми страхами? Е, Я би сказала так: по-перше, треба брати відповідальність на себе і спочатку зрозуміти, що насправді хочеться, яка мета, яка мета, а потім діяти. Тільки дією, тільки дією можна побороти будь-який страх, будь-яку невпевненість в собі, будь-яку, знаєте, це якийсь самосаботаж навіть. Да? Тобто діючи, діючи, навіть якщо це малесенька дія, неважливо. Головне, щоб ви поставили собі мету, ціль і до неї рухалися. І неважливо, ви чоловік чи жінка, от прям зовсім неважливо. При тому, я би сказала так, знаєте, чим більше ви будете кроків робити, чим більше кроків робити, чим тим впевненіше, впевненіше ви будете себе почувати. І тим краще будуть результати. Да? Якщо це стосується сім'ї, то тим більше треба не тягнути кота за хвіст, а вже йти і е, давати статус жінці. Да? Наприклад, от, якщо ви зустрічалися довго, то вже треба йти женитися, да? Тут ієрофант, і е, ставати одруженими людьми. Або, наприклад, якщо ви одружений, да, то вам треба визначитися, з ким ви хочете бути. Відпустіть ту людину, з якою ви, наприклад, там ще, не знаю, подивляєтеся, якісь сигнали їй посилаєте. Да? Тобто, ще раз, це має бути, по-перше, правильно, да? Закон і порядок має бути якби підтриманий в рамках закону і порядку, треба робити якісь певні дії. Ще раз, це не, не має значення бізнес, стосунки, не знаю, здоров'я навіть. Да? Тобто ставимо мету конкретну і діємо. Тільки в діях можна боротися з страхом будь-яким.